Седнів, що на Чернігівщині, вражає не лише своєю архітектурою та природою, але й підземеллями. Цього року в селищі для відвідувачів відкрився справжній підземний музей. Знаходиться він у льохах 19 століття під будинком родини Лизогубів.
Основна особливість цієї підземної споруди в тому, що вона практично не досліджена, і її треба дуже ретельно вивчати. І не тільки вивчати, але й зберігати, реставрувати. От ми знаходимося у першому приміщенні, де показано, що підземні споруди бувають різні, це і льохи під житловими приміщеннями, і саме печери, які мають інше призначення.
Наразі в цих приміщеннях діє виставка «Підземні споруди Чернігівщини 12-19 століть», що розповідає про історію підземель нашої області. Серед них визначне місце займають Антонієві печери в Чернігові.
Під час археологічних досліджень, які тривали там більше чверті століття, нам вдалося довести, що дійсно монастир був заснований у ті часи, дійсно він був печерним і дійсно створювався за зразком стародавніх афонських монастирів, виходцем з яких і був Антоній Печерський.
На виставці представлені підземелля Ніжина, Рихлів, Батурина та інших історичних куточків Чернігівщини. Володимир Руданок зазначає, що саме завдяки підземеллям можна більш докладно вивчити історію, дізнатись приховані факти й інколи навіть знайти справжні скарби.